Місто Надвірна з кожним днем стає чистішим. У наших сюжетах ми вже неодноразово розповідали про заходи, спрямовані на звільнення цього містечка від сміття та відходів. А саме рекультивацію полігону твердих побутових відходів, безпрецедентну на районному рівні акцію з утилізації літієвих джерел енергії, тобто батарейок. Та на цьому прагнення у людей бачити Надвірну чистою не зупинилось. У що воно переросло, дивіться далі у сюжеті.
Ще недавно темою номер один для більшості надвірнянців було закриття існуючого полігону твердих побутових відходів. Сьогодні вона вже не актуальна, оскільки полігон закрито та він очікує рекультивації. І якщо все піде за планом, то вже через кілька років зовні нічого не буде нагадувати про те, що знаходиться під молодими деревами, що ростимуть біля Пнівської твердині. Це один із найважливіших кроків у напрямку боротьби за екологічну чистоту нашого краю. Та чистота міста залежить не тільки від роботи комунальних служб, але й від кожного окремого жителя. Нещодавно в Надвірні з'явились сітілайти із закликами берегти чистоту в місті та викидати сміття до сміттєвих урн, а також про відповідальність за невиконання такого простого прохання. Саме ініціатива кожної окремо взятої людини чи колективу може допомогти нашому містечку перетворитись на зразкове чисте європейське місто. І перші добровольці вже з'явились. До міської ради звернулось керівництво філії Приватбанку із проханням виділити їй територію під прибирання. Мерія на прохання відгукнулась, і вже цих вихідних працівників банку можна було побачити біля міського озера. Та вони прийшли туди не відпочивати, а зробити наш відпочинок приємнішим.
Уже не вперше Приватбанк долучається до такої вседержавної нашої акції, ініційованої Приватбанком, прибирання територій «Суботник» наш організований, це є наша ініціативна акція. В принципі, це не є якась разова, разова подія, це є щорічна вже традиція склала. І для наших клієнтів, ми яких також залучаємо до нашої акції, з нами сьогодні також присутні наші партнери, наші клієнти. В суботнику прийняли участь усі працівники нашого відділення, також підпорядкованих відділень. Хочемо подякувати міській владі, що виділила нам цю територію для прибирання, щоб засвідчити свою, е, свій, свій внесок у розвиток чистоти в нашій околиці.
Саме зона відпочинку є місцем, куди вже скоро масово потягнуться люди. Та кожен відпочиваючий має пам'ятати, прибравши після себе, ми не тільки дозволимо приємно відпочити й іншим, але й покажемо їм гарний приклад. Якщо у когось є бажання допомогти в прибиранні рідного містечка, звертайтесь до міської ради, вони підкажуть, де саме потрібна ваша допомога.